Продовжуємо. Давайте поглянемо на номер 744. І так, пишемо Мерзляк, номер 744. Так, поїхали. Ну, давайте спробуємо. Читаємо умову. Женя, Бацеля, в тебе є умова? Зараз я. О, так, все, можеш вмикати звук.
Ну, на жаль, в мене нема, в мене комп'ютер оновлений.
Я тебе зараз на екран виведу умову і будемо розбиратись. Так, видно щось?
Так.
Читай.
Знайдіть довжину дуги, що становить 0,6 кола, радіус якого дорівнює 3,5 см.
Угу. І так, поїхали. Така задача у нас була б за сходинками. Тут нічого нового немає в цих задачах, які ми зараз вам демонструємо. І так, пишемо умову. Радіус. Радіус кола у нас 3,5 см. Довжина кола невідома. Є дуга, яку ми позначаємо, ну, літерою L. Вона теж невідома та складає 0,6 від довжини кола. Тобто розуміємо, що дуга – це частина кола. Так? І нам потрібно її знайти. І так, поїхали. Розв'язання. І так, спочатку записуємо формулу для С. Так, як ми шукаємо С, якщо ми знаємо R?
Це дорівнює 2πr.
Угу. Так, наразі підставляємо замість R 3,5. Тобто 2π множимо на 3,5. Так, ну, множимо, так, 2 на 3,5.
2 на 3,5 буде 7.
Тобто я можу записати, що це 7π сантиметрів. І це точне значення. Наразі я буду знаходити дугу L. І так, L в мене 0,6 від C. Тобто, як мені знайти L? Що потрібно зробити? Пригадуємо задачі з дробами. Як ми знаходимо дріб від числа? Що ми робили?
Женя, множили?
0,6 помножити на 7.
Множити. Треба множити. Якщо ми знаходимо дріб від числа, то ми дріб множимо на число. Так, це у нас був перший тип задачі з дробами. І тоді ми можемо сказати, так, 0,6 множимо на 7.
Зараз я помножу.
Ну, тут дуже швидко можна це зробити. Ну, 6 на 7 скільки буде?
6 на 7 буде 42. Ну, буде 4,2.
От так. 4,2 пі, і це сантиметри. Точне значення. Наразі шукаємо приблизне. Замість пі підставляємо що?
Замість пі підставляємо 3,14.
І так, пишемо ось тут 3,14 множимо на 40, на 4,2. Поїхали.
Так, 4 помножити на 2 буде 8, 1 помножити на 2 буде 2, 3 помножити на 2 буде 6,
Угу.
4 помножити на 4 буде 16, 1 помножити на 4 буде 4, і 3 помножити на 4 буде 12.
Тут 5. Ти ж там 1 запам'ятала.
А, так, 5. 8, 8, 8, 11, ну, 1, і тут 3, і 1.
Так. Скільки знаків відділяємо комою?
Відділяємо 3 знаки.
Угу.
13,188 тисячних.
Сантиметр. L приблизно дорівнює 13,188 сантиметра. Ну і відповідь не в мене тут вже не вміщується. Відповідь не забудьте записати. Так. Наразі давайте подивимося на номер 746. Щось таке схоже було, схоже по сходинках, але там ми шукали площу, а тут потрібно щось інше знайти. Так, ну давайте. Ліза Кліментьєва, будь ласка, читай умову. 746.
746. Обчисліть довжину червоної лінії, зображеної на рисунку 43.
І так, дивіться, у вас є рисунок 43. Ну, у кого його немає, я зараз тут його зображу. Значить, ми працюємо наразі лише над пунктом Б. Пункт А у вас буде на домашнє завдання. Значить, я спочатку виведу це на екран, щоб ви просто побачили, що це таке. Дивіться. Ось пункт Б, пункт А, ваше ДЗ. Значить, що я тут бачу? Ось оця червона лінія, дивіться, так? Вона утворена півколами. І от мені потрібно знайти довжину з цієї червоної лінії. І так, давайте ми зображимо це креслення, щоб нам було зручніше працювати. І потім буде все інше. Ну, ось так, наприклад. Побудую квадрат зі стороною 4 клітинки. Так, тут в мене середина. Це в мене півколо, тому я малюю його, ну, приблизно так. Таке саме півколо з нижньої сторони. А ось тут в мене сторона поділена на 4 рівні частини і маю одне півколо та інше півколо. І така сама картина ліворуч. Ось. Наразі нам відома сторона квадрата 8 см. От я її ось так підпишу. І мені потрібно знайти L. Ну, тобто довжину так усієї цієї червоної лінії. Позначу її літерою L. Давайте домальовуємо і будемо пояснювати. Значить, пишемо розв'язання.
Так, ну поїхали. І так, Ліза, давай, по-перше, визначимо, що ми бачимо. З чим ми маємо справу. Якщо я до цієї дуги додам ось цю дугу, що я отримую?
Коло.
Коло. Розуміємо, це в мене півкола і ще одна половина такого самого кола, тому якщо я до цієї лінії додам ось цю нижню лінію, я отримую все коло. Тоді довжина L, яку ми шукаємо, дорівнює C1, так, ось це в мене, розуміється, так, C1 – це ось ці дві дуги разом, перше коло. А якщо я буду складати ось ці чотири половини, то що я отримую?
Два кола маленькі.
Два маленьких кола.
Два маленьких кола. Тоді це буде 2 С2. Так, це 2, це в нас одне таке маленьке коло, їх 2, тому я 2 повинен помножити на це 2. Тоді я розумію, що довжина всієї дуги це є велике коло плюс 2 маленьких. Так? Наразі будемо пригадувати. Значить, як ми знаходимо це, ну, знає діаметр. Так, що мені потрібно зробити?
Це равно π помножити на d.
На D. Можна 2 PR використовувати, так, але тут в мене вже є діаметр, мені зручніше з ним працювати. І так, дивіться, ось це D1, діаметр першого кола. Так, і діаметр першого кола у нас дорівнює скільки?
1 сантиметр. А,
Діаметр першого кола, Ліза, ось діаметр.
8 сантиметрів.
8, тому що він дорівнює стороні квадрата, яка за умовою 8. Так, молодець. Тоді, щоб знайти C1, що мені потрібно зробити?
2, 8 помножити на пі.
Я же π множу на діаметр, так? Діаметр це 8. Ну і якщо я це запишу скорочено,
8 пі.
і це в нас буде точне значення 8 пі сантиметрів. Так, гаразд. Це ми з вами зрозуміли. Наразі мені потрібно знайти діаметр другого кола. Я розумію, що діаметр другого кола ось він. Так, ось цей відрізочок, я отак можу його заштрихувати. Оце діаметр другого кола. Так, ну чому він дорівнює, як ти вважаєш?
4 сантиметри.
4, тому що це половина сторони квадрата, а сторона це 8, тому я тут запишу, що це 8 ділене на 2.
І це буде 4 сантиметри. Так, тоді, щоб знайти С2, я π множу на що?
На 4.
На 4. І тоді С2 дорівнює
Це 2 дорівнює 4π.
4π, молодець, сантиметрів. Гаразд. Це ми зрозуміли. Ще раз, все дуже нескладно. Діаметр першого кола 8. Тоді його довжина π помножена на 8. 8π. Діаметр другого кола 4, половина сторони квадрата. Тоді довжина другого кола 4π. Наразі підставляємо те, що в нас є, у довжину L, усієї червоної лінії. Так, що я буду писати?
8π плюс 4π
Плюс 2 помножене на 4π.
плюс 2 помножене на 4π.
В тебе же два маленьких кола, так?
Так.
Тоді 2 на 4 – 8, так, і 8π додати 8π
16π.
16π. І це в нас сантиметрів. І дивіться, ось це точне значення. Я вам вже казав, що здебільшого на цьому і зупиняються. У вас в тесті, який буде за колом та діаграмами, ми дамо це одним тестом, там буде сказано підрахувати точне значення чи приблизне. Тому, будь ласка, звертайте увагу на формулювання завдань, щоб ви підрахували саме те, що потрібно. Якщо вас запитують точне значення, то там 16π, там так і будете записувати. Там ви вже зорієнтуєтесь по завданню. Якщо приблизно, ми зараз його підрахуємо. І так, замість π підставляємо що?
3, 14.
І так пишемо 16 помножити на 3,14. Так, ну і наразі множимо.
6 помножити на 4 буде 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – 6, плюс 2 – 8. 3 помножити на 6 – 18. 1 на 4 – 4, 1 на 1 – 1 та 1 на 3 – 3. 4 зносимо. 8 плюс 4 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 1 – 9, плюс 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 3 – 4, плюс 1 – 5.
Так, і скільки?
5024.
А скільки знаків відділяємо комою?
Два знаки.
О, тоді що маємо?
50,24.
Угу. Сантиметри. Ну і відповідь.
L приблизно дорівнює 50,24 см. Так, ну гаразд, які є питання по цій задачі? Все зрозуміло. Зрозуміло, чому ми шукали L як C1 додати 2C2. Ось це найголовніше. Якщо це зрозуміло, все інше воно дуже просто. Ну, гаразд. Так, давайте 747 подивимося. Так, поїхали. Галіза, Костя. Давай прочитаємо умову. Є в тебе?
Так, є.
Читай, будь ласка.
Знайдіть площу круга, якщо 2/3 довжини кола цього кругу дорівнює 24,8 см. Число π округліть до десятих.
Угу. І так, давайте спробуємо. Значить, потрібно знайти площу круга, якщо 2 третіх довжини кола дорівнюють 24,8 см. Ну, <clears throat> довжина кола мені невідома. Є дуга L, яка дорівнює 24,8 см, і вона складає 2 третіх довжини кола. І потрібно знайти площу круга. S невідомо. І так пишемо розв'язання. Так, давайте переписуємо умову. І так ще раз, є деяке коло, довжину якого ми не знаємо, але знаємо, що 2 третіх його довжини дорівнюють 24,8 см, і потрібно знайти площу. Так, Костя, давай спочатку визначимося з ціллю нашої задачі. Площа круга. За якою формулою знаходиться?
S дорівнює π, S дорівнює πr в квадрат.
Молодець. S дорівнює πr квадрат. Тоді, щоб знайти площу, мені потрібно знайти радіус. Гаразд. Далі. Я розумію, що довжина, вона знаходиться як 2π помножене
Помножити на R.
На R. Тоді, якщо я буду знати довжину, я можу знайти R, а якщо я знаю R, я можу знайти площу. Тобто такі міркування розуміємо, так? Спочатку працюємо над довжиною C. Як нам знайти довжину кола, якщо 2 третіх від нього це 24,8 см?
Треба 24,8 поділити на 2 третіх.
Молодець, тому я пишу 24,8 поділити на 2 третіх. Так, ну я можу ось тут попрацювати, так? Значить, ми розуміємо, що це означає, що ми будемо множити на 3, так, та ділити на 2.
На 2.
Ну, зрозуміло. І я записав саме так, чому? Тому що мені так зручно працювати. Я можу 24,8 і 2 скоротити на 2. Це буде 1. А у чисельнику?
А це буде 1. А у чисельнику буде 12,4.
Молодець. І тоді мені залишилось 12,4 помножити на 3.
Це буде 37,2.
Молодець. Це буде 37,2 сантиметра. І так ми знайшли це. Наразі будемо шукати R. Дивимося на цю формулу. Як з неї виразити R?
R дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 3,14 сотих.
Уважно. Ти шукаєш R. Це множник. Щоб знайти множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто ти це будеш ділити на 2π. Ось це ми таке вже робили сьогодні, вже декілька разів. Це зрозуміло? R шукаємо. Це в тебе відоме, ти його знайшов. А далі дивимося, нам сказано, що число π округліть до десятих в цій задачі. Ми здебільшого з вами працювали і казали, що π це приблизно 3,14. Але в цій задачі нам говорять округліть до десятих, тобто до першого знаку після коми. Тоді чому?
А, це буде 3,1.
О, тоді я в цій задачі ось так π приймаю як 3,1.
Ну, тому що мені так сказали. І наразі я 2 множу на 3,1. Що це буде?
Це буде 6,2.
Тому я можу записати, що 37,2 ми ділимо на 6,2. Ну і ми розуміємо, що це 372 поділити на 62. І скільки це буде?
Це буде 6.
Молодець. Якщо я виконую це ділення, я розумію, що це ровно 6. Ну, тому що отак округлили пі. Ну і потрібна площа. І так, ми множимо пі на квадрат радіуса. Так? Тоді, що це в нас виходить?
S дорівнює 3,14 помножити на 3.
Ні-ні-ні, стой, стой, стой. От спочатку просто 36 пі. А потім вже підставляємо. І так, 3,14 множимо на 36. Поїхали.
4 множимо на 6, це буде 24. 4 зносимо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 1, це буде 6. Додаємо 2, це буде 8.
Угу.
І 6 помножити на 3, це буде 18. Далі 3 множимо на 4, це буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 1, це буде 3. Додати 1, це буде 4. І 3 помножити на 3, це буде 9. Буде 9. Так. 4, 0, 0, 1 запам'ятовуємо. 12, 3 і запам'ятовуємо 1, це буде 11. І виділяємо 3, 3, 2 виділяємо.
Відділяємо комою. Тобто S дорівнює чому?
S дорівнює 113,4.
Сантиметри квадратних. Так, ну і відповідь. S приблизно дорівнює 113,4 сантиметри квадратних.
Так, гаразд. Наразі давайте запишемо ДЗ. Значить, за підручником Мерзляка. У нас номери 732, 733, 736, 741, 745. У номері 746 пункт лише А. Все. Оце те, що ви робите на завтра. Завтра у нас один урок.